Усім привіт! Ми з вами продовжуємо тему уяви, і сьогодні у нас розпочинається нова підтема, яка називається «Типи уяв». Чому нова підтема? Мені здається, ця інформація занадто цікавою, аби запхати її швиденько-швиденько в один відеоурок. Я хочу розтягнути задоволення, привести максимальну кількість прикладів, тому ми розбиваємо тему типи уяви на три зустрічі. І сьогодні ми розпочинаємо, а перед тим, як розпочати, я пропоную згадати, що таке уява. Уява – це процес перетворення уявлень, які відображають реальну дійсність, і на їх основі створення якихось нових уявлень. Але хочу помітити, що коли ми говоримо про створення нових уявлень, уява представляє собою не лише створення нових образів, а ще й створення якихось нових сюжетів, переплетень цих сюжетів, картин за допомогою раніше отриманих уявлень на основі попереднього досвіду. Класним прикладом, знову ж таки, стане сценарист або, можливо, автор, або режисер, який розповідає і створює роман про сучасні події, начебто інформації фентезійної мало, але він створює нові сюжетні лінії, нові переплетення цих подій таким чином, що уявлення між собою поєднуються за допомогою нашої уяви. Тож уява – це не лише якийсь один образ, а це ще переплетення сюжетне різних уявлень в нову картину. І ще одне, що хотіла додати, у нас, бачите, тут доповнюємо перед зустрічю, попередню зустріч. І ще що хотіла додати, як зрозуміти, що уява – це уява. І взагалі у кожної окремої людини уява однакова чи не однакова. Уява дуже суб'єктивна. І навіть якщо в реальному світі існує якесь явище або якийсь предмет, який у своїй свідомості ви або я змогли створити, це ще не говорить про те, що це не уява. Уява відбувається в будь-якому разі, якщо я раніше з цим предметом не контактувала, не зіштовхувалася і змогла його відтворити. Наприклад, я ніколи не бачила річок. Ось зовсім ніколи. Я ніколи не бачила річку. Можливо, я бачила воду, прошу вибачення, лише в тазику або в відрі. І моя бабуся починає розповідати, як колись давно, у дві тисячі двадцять другому році, світ був наповнений річками і морями, а зараз все пересохло і приходиться бурити скважину аж далеко вниз для того, щоб ту воду дістати, і роздають її потрошку. Бачите, у мене уява добре працює. І я сиджу така, і я ніколи не бачила річку, а вона десь існує. Наприклад, її не існує в Євразії, але вона існує десь в Японії.
А Японія відноситься взагалі до Євразії? От одразу видно, що у мене може бути погана з географії. Відноситься чи ні? Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, Японія до якої частини світу відноситься. Мені вона, здається, все ж таки до Євразії відноситься. Ну хай тоді Євразія і Африка. І, можливо, в Африці з'явилися річки, а в Євразії тих річок немає. І бабуся мені розповідає про цю річку. Я її уявляю. В реальності ця річка є. Я її уявила, уявила. Тож моя свідомість працювала, працювала, моя фантазія працювала, працювала. Незважаючи на те, що річка в об'єктивній реальності десь існує, я її не бачила, але змогла собі її уявити, тому що бабуся мені описала, як виглядають річки і якими берегами вони окутані. Так, е, наступне. Уява і незадоволена потреба. Про сенс уяви в житті людини. Ще один цікавий, який я не змогла зачепити, забула минулого, минулої зустрічі. Коли у людини, у багатьох людей, є багато якихось бажань і потреб, але людина не може задовольнити прям от усі власні бажання і потреби. І уява або фантазія якраз і стає тією психічною функцією, за допомогою якої людина може реалізувати всі ті незадоволені бажання, невиконані бажання і потреби. Ось візьму знову ж таки приклад з себе. Я навчилася на психолога, працюю психологом, а я ще, можливо, хотіла б, наприклад, попрацювати актрисою. А може, я хотіла б бути художником, а колись я мріяла стати детективом, а інколи ще й думаю, а цікаво, класним я була б детективом чи не класним я була б детективом. А якби я була медиком, це не означає, що я зараз піду і почну усі ці ролі, які мені цікаві, реалізовувати. Я навіть колись думала і інколи ще думаю, цікаво, як було би, якби я була танцівницею. Всі ці ролі реалізувати я не можу, і в мене є якась незадоволена потреба, ну, хочеться ж якось їх реалізувати. І я себе уявляю то в тій ролі, то в тій ролі, а працюю психологом. Так буває, трапляється. І нарешті з оцими доповненнями ми з вами переходимо до нашої підтеми – типи уяви. Взагалі, типи уяви можна поділити цілком на дві основні групи. До першої відносяться активні і пасивні, до другої – мимовільні і довільні. Як з уявленнями ми з вами говорили, що мимовільні – це ті, що виникають у нас без наших зусиль, довільні, коли нам потрібно прикласти якісь вольові зусилля, щоб вони виникли. Так само і з уявою. Інколи потрібно прикладати зусилля для того, щоб вони виникли, а інколи вони виникають самостійно. Активні і пасивні. Пасивні також з'являються Самостійно, і до пасивних найчастіше можна віднести сновидіння, можна до них віднести якісь, забула українською мовою як, пограничні, пограничні стани між сном і реальністю. До них також можна віднести, але про сновидіння, взагалі про марева і про ці стани ми з вами поговоримо наступного разу. Є ще активні. Активні, до них можна віднести, коли ми довільно намагаємося відтворити в своїй уяві щось за допомогою раніше сприйнятої інформації, це відтворююча уява. А може бути ще творча уява, можуть бути мрії, коли ми ціле, цілеспрямовано мріємо про щось, чого ми жадаємо. І сьогодні ми з вами розпочнемо розмовляти про пасивні мимовільні уяви. Тобто і пасивні, і мимовільні вони одночас. Про пасивну уяву в процесі сприймання, яка виникає, і про уяву, яка виникає в процесі пам'яті, а саме мимовільну, яка виникає самостійно, без нашої участі. Взагалі, коли людина з чимось контактує, її установки, її попереднє уявлення і бачення світу, воно завжди поряд з нею. І в певний час наче готово включитися для того, щоб щось дофантазувати. І дуже класно це видно, особливо в процесі сприймання і в процесі пам'яті. Коли ми говоримо про активацію пасивної уяви мимовільної в процесі сприймання, ми говоримо про те, що людина зараз, на даний момент часу, з чимось контактує, з якимось явищем, можливо, ситуацією, можливо, якоюсь подією, і вона не спеціально, автоматично щось дофантазовує. Як так? Начебто уява від уявлення, а сприймання. Пам'ятаєте одну таку властивість сприймання, як аперцепція, те, що вона завжди суб'єктивна, що людина не лише щось відчуває за допомогою своїх аналізаторів, вона ще має попередній досвід, в який входять її попередні уявлення і попередні якісь установки. І все це впливає на сприймання оточуючого середовища. І ось саме у цей час попередній досвід людини з її попередніми уявленнями і попередніми установками готовий буквально ось так по щелчку пальця змінити об'єктивну реальність в голові у людині, щось дофантазувавши. Це дуже класно може бути помітно одразу Коли виникає якась ситуація, наприклад, конфлікт, конфлікт між колегами на роботі. І один колега щось говорить, і, можливо, він говорить досить об'єктивні речі, можливо, вони навіть і корисні, але людина, яка а, переповнена своїми установками, своїм світосприйняттям стосовно колеги, яка дає зауваження, може не сприймати інформацію об'єктивно, таковою, як її говорить людина, а щось докручувати і додумувати своє, чого немає в їх конфлікті. Це можна будь-де побачити. Ще одним прикладом автоматичного включення в уяву в процесі сприймання, знову ж таки, коли ви читаєте книгу. Ви відкриваєте і читаєте книгу, і автор вам розповідає про якогось героя. І герой описаний тим чи іншим чином. Він високий, він худий, він там чорнявий, можливо, він усатий, ніс крючком. Ви читаєте всю цю інформацію, але що б вам не розповів автор, ви все одно цей образ в своїй голові автоматично докрутите. І тут класний приклад буде із мого життя, із мого дитинства, розочарування мого дитинства. Коли вийшли перші книги Гаррі Поттера, ми ще купували російською мовою, мені всі герої бачилися одним чином. А особливо я бачила такого героя, як Северус Снейп, собі певним образом. Коли на екрани телебачень вийшов перший фільм, це було найглибше розчарування із усіх, тому що навіть якщо я могла змиритися з тим, як виглядають ті чи інші герої, Северус Снейп в мене виникав, ну, надто дуже сильно відштовхуючи почуття, тому що я собі його в образі своєму представила, я докрутила інформацію від автора і представила собі його зовсім іншим, не так, як його уявляє режисер. Це також відбувалося автоматично. Наступне. Уява, яка формується в процесі пам'яті. Коли ми говоримо про те, що уява автоматично, мимовільно включається під час сприймання якоїсь інформації, і навіть тоді вона втручається, при тому, що об'єктивна реальність, яка відбувається з людиною тут і зараз, грає наче контролюючу роль, можна так сказати, стоп, подивись, ось дивись, придивись, ось бачиш, подивись, ти невірно мене зрозумів, або я мала на увазі ось, ось це, або ці обої, вони не рожеві, вони червоні, можливо, у тебе там, ти ще не прокинувся зранку. Але коли ми говоримо з вами про уяву, яка виникає в процесі пам'яті, такого контролюючого фактору, як об'єктивна реальність, яка відбувається тут і тепер, немає.
І людина, все, що вона пригадує, і все, що вона собі автоматично додумує, контролюючою може бути лише впевненість людини про те, що він дійсно уявляє реальні події. І тут, так як немає цього об'єктивного контролю, уява, фантазія може включитися максимально сильно. І е, я наштовхувалась на інформацію про те, що навіть в криміналістиці, в психології допитів, в психології, е, коли запитують і просять надати свідчення якомусь свідку або, можливо, зловмиснику, обов'язково вивчають загальну психологію для того, щоб зрозуміти, як фантазія впливає на зміну об'єктивної реальності, яку людина сприймала у минулому. І людина може навіть робити це неусвідомлювано, так як і тут людина не усвідомлює, що її власні фантазії, створені на основі попередніх установок, уявлень і упереджень, впливають на її теперішній світогляд. Так само людина і тут може не усвідомлювати, що її власні установки, упередження, а також якийсь емоційний стан впливають на те, що вона собі дофантазовує картинку, якої немає. Наприклад, під час якоїсь ситуації свідок був переповнений емоціями, в нього була паніка, і, звісно, частина інформації була викинута з голови, а частина інформації за допомогою упереджень цього свідка або його установок, якихось впевненостей, суджень, вона домальовується фантазією. І це може заважати слідчому проводити слідство. І вони вивчають, як потрібно задавати питання, які потрібно задавати питання для того, щоб оцей відсоток фантазії знизити і підвищити <laughs> відсоткове співвідношення реальної картини. Слідчому потрібно витягти реальну картину подій. І йому потрібно задавати вірні запитання, тому, тому він вивчає, що потрібно робити, які питання потрібно запитувати для того, щоб не слухати фантазії людини, а дістати реальну картинку, на основі якої можна буде далі проводити діло. І коли ми з вами говоримо про вплив ось такої пасивної, мимовільної фантазії, то він дуже великий на світогляд людини. І бачите, як, як стосовно минулого досвіду, от е, спробуй якось е, Переубедить, спробу якось людину впевнити в тому, що ситуація була інакшою, не так, як він тобі зараз розповідає. Звичайно, є люди, які якісь події спеціально згадують, докручуючи і дофантазовуючи для того, щоб виглядати кращими. Але це не відкидає того великого впливу уяви на минулі попередні уявлення, на минулий попередній досвід людини, яка так сильно впливає. І взагалі фантазія впливає на будь-які процеси пам'яті, на будь-які типи пам'яті. Але найсильніше вона впливає саме на ем, якісь спогади, спогади, що людина робила, з ким вона контактувала, її історичні спогади, тобто на її власне життя впливає максимально. Якщо ми говоримо про те, що людина щось вивчила, то знання, вони більш статичні, вони менш підвласні цим впливам, тому що вони більш конкретні, більш об'єктивні, можна відкрити підручник, можна відкрити якусь літературу і перепровірити. Власні спогади перепровірити неможливо, хіба що вони не записані на камеру. І саме тому а, вони відтворюються з власною, власною свідомістю саме так, як вигідно цій свідомості. А свідомості вигідно підтягнути всі власні, всі, всю цю картинку під власні установки і світоглядні стереотипи. Ось така цікава сьогодні тема. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Наступного разу ми з вами продовжимо розмовляти про пасивний вид уявлень, мимовільний, а саме сновидіння, марева і ще один вид. Забула знову, як він українською мовою, тому не буду згадувати. Пишіть коментарі і до нових зустрічей. До побачення!